Добрий день, мої хороші! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема нашого уроку – знайомимося із одиницею вимірювання часу з назвою «Одна доба». Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно, учителя слово здійсню я практично. Сьогодні ми не будемо робити нові відкриття. Ми пригадаємо все, що ми знаємо про одиниці вимірювання часу. Що ви знаєте про тиждень? Скільки в ньому днів? Правильно, у тижні сім днів. Які дні тижня вам відомі? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Який сьогодні день? Підкажи мені, будь ласка. Так, молодець. А скільки ж днів у тижні? У тижні сім днів. Ми їх назвали. Дякую. А що ж таке доба? Коли ми кажемо скільки днів або ми кажемо скільки діб у тижні, ми маємо на увазі одне і те саме. Що таке доба? Правильно, доба – це період, у який входить ніч, ранок, так, ще день та вечір. Все це одна доба. Сьогодні ми дізнаємося, з чого складається одна доба. Але для початку давай попрацюємо усно. Як називаються числа при додаванні? Правильно, перший доданок, другий доданок, сума. Як ми можемо знайти невідомий доданок? Нам треба від суми відняти відомий доданок. Будь ласка, як називаються числа при відніманні? Підкажи мені. Правильно. Зменшуване, від'ємник та різниця. Як знайти різницю? Щоб знайти різницю, нам потрібно від зменшуваного відняти від'ємник. А щоб знайти зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. А як знайти невідомий від'ємник? Мої розумнички, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Молодці! З'ясуй, у які часи доби не спить кожна тварина. Сова прокидається на початку ночі і засинає вранці. Коли не спить сова? Сова не спить вночі. Кролик спить серед дня і всю ніч. Коли ж не спить кролик?
Так, вранці та ввечері. Кажан влаштується спати на світанку, а прокидається ввечері. Коли ж не спить кажан? Кажан не спить ввечері та вночі. Давай з тобою запишемо каліграфічну хвилинку. Пропиши сьогоднішнє, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку число сімдесят вісім. Один рядочок. Тепер запиши М Д математичний диктант та записуй тільки відповіді. Сума чисел п'ять та шістдесят. Сума чисел п'ять та шістдесят. Різниця чисел вісімдесят п'ять та сорок. Різниця чисел вісімдесят п'ять та сорок. тридцять п'ять збільшити на чотири. тридцять п'ять збільшити на чотири. сто зменшити на сімдесят. сто зменшити на сімдесят. Число, яке на шістнадцять більше, ніж сорок. Число, яке на шістнадцять більше, ніж сорок. І останнє число, яке на два, на п'ятдесят менше, ніж дев'яносто. Число, яке на п'ятдесят менше, ніж дев'яносто. Ну що, перевіряємо? п'ятдесят шість, сорок п'ять, тридцять дев'ять, тридцять, п'ятдесят шість, сорок. Якщо в тебе так, став собі смайлика. Згадай, з яких частин складається доба. Доба складається з ранку, дня, вечора та ночі. Поглянь, будь ласка, перший малюночок. Сонечко сідає, місяць виходить. Яка це частина доби? Правильно, це вечір. Наступне, сонечко знаходиться високо на небосхилі. Яка це частина доби? Це день, молодці. Далі, погляньте, будь ласка, якщо місяць вийшов зорями на небо, це, звичайно, ніч. І останній малюночок. Півники кукарікують, сповіщають про те, що почався світанок, тобто ранок.
Згадаємо, з яких частин складається доба. Розглядаємо. Ніч, ранок, день, вечір. Ніч з двадцять четвертої нуль нуль, тобто нуль годин нуль хвилин, нуль нуль годин нуль нуль хвилин, до шостої ранку. Але пам'ятай, що двадцять четвертої години такого часу не існує. Ранок з шостої ранку до дванадцятої години дня, тобто з шостої нуль нуль до дванадцятої нуль нуль. День починається з дванадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. Вечір починається з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять четвертої, тобто нуль годин нуль хвилин. Знайди значення виразів за схемами. сорок шість додати тридцять два. сорок шість розкладаємо і на суму розрядних доданків. сорок додати шість. тридцять два розкладаємо як тридцять додати два. сорок додати тридцять буде сімдесят. два додати шість – вісім. Дорівнює сімдесят вісім. шістдесят сім відняти сорок п'ять. шістдесят сім розділяємо як суму розрядних доданків. шістдесят додати сім, сорок п'ять розписуємо як сорок додати п'ять. Тепер від десятки віднімаємо десятки, від одиниць одиниці. шістдесят відняти сорок буде двадцять, сім відняти п'ять буде два. Дорівнює двадцять плюс два – двадцять два. Давай подивимось наступні. двадцять чотири додати тридцять п'ять. двадцять чотири ми розкладаємо як двадцять додати чотири. тридцять п'ять як тридцять додати п'ять. двадцять додати тридцять буде п'ятдесят. п'ятдесят додати чотири додати п'ять буде дев'ять. п'ятдесят плюс дев'ять буде п'ятдесят дев'ять. Наступні три вирази спробуй вирішити самостійно, а ми перевіримо. Ну що, готові? п'ятдесят вісім відняти двадцять шість. п'ятдесят відняти двадцять дорівнює тридцять. вісім відняти шість буде два. тридцять додати два буде тридцять два. Наступні. сімдесят три додати двадцять шість. сімдесят додати двадцять буде дев'яносто. три додати шість буде дев'ять. дев'яносто плюс дев'ять буде дев'яносто дев'ять, мої розумнички. Наступний. сорок дев'ять Відняти тридцять вісім. сорок дев'ять відняти тридцять вісім. сорок мінус тридцять буде десять, дев'ять мінус вісім буде один, десять плюс один дорівнює одинадцять. Молодці, ви впоралися. Наступне. Знайди значення виразів, виконуючи скорочений запис розв'язання. Скористайся підказкою. двадцять сім додати сорок один, двадцять додати чотири, додати сорок буде шістдесят, сім додати один буде вісім, буде шістдесят вісім. тридцять вісім відняти сімнадцять, тридцять відняти десять дорівнює двадцять, вісім відняти сім буде один, буде двадцять один. Наступні спробуй виконати самостійно у своєму зошиті, а ми перевіримо. Так, готові? Давайте перевіряти. Так. двадцять один додати сорок сім. двадцять додати сорок буде шістдесят, один додати сім буде вісім. шістдесят плюс вісім буде шістдесят вісім. тридцять вісім відняти двадцять шість, тридцять відняти двадцять буде десять, вісім відняти шість – два, десять додати два буде дванадцять. сімдесят чотири відняти сорок два. сімдесят відняти сорок дорівнює тридцять, чотири відняти два – два. тридцять додати два буде тридцять два. сорок п'ять додати п'ятдесят три. сорок додати п'ятдесят буде дев'яносто. п'ять додати три буде вісім. дев'яносто додати вісім буде дев'яносто вісім. двадцять шість додати шістдесят один. двадцять додати шістдесят буде вісімдесят. шість додати один дорівнює сім. вісімдесят додати сім буде вісімдесят сім. дев'яносто сім відняти п'ятдесят п'ять. дев'яносто відняти п'ятдесят буде сорок. сім відняти п'ять буде два. Дорівнюватиме сорок два. Молодці, ви впоралися. Тепер давай розв'яжемо задачу. Після того, як господиня витратила шість кілограмів полуниць на варення, у неї залишилося ще дванадцять кілограмів полуниць. Скільки кілограмів полуниць було господині? Давайте розглянемо. Було невідома кількість, витратила шість кілограмів, залишилося дванадцять кілограмів. Тобто в нас було це зменшуване, витратила від'ємник, залишилася різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Отже, шість додати дванадцять дорівнює вісімнадцять кілограмів. У господині було вісімнадцять кілограмів полуниць. Відповідь знайдено.
Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласнички молодці. Дякую вам за увагу, підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Тобі не важко, а мені приємно. Бувай!